Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А в сьогоднішньому відео тема піде про підготовку до сонячного затемнення, і ми поговоримо про те, що краще зробити до сонячного затемнення, а також розповім, що можна і що не можна робити в сонячне затемнення. Сонячне затемнення і молодий місяць в десятому градусі Овна о дванадцять сорок сім по часовому поясу України. Затемнення на висхідному лунному вузлі в Рибах. Останнє сонячне затемнення на осі Овен-Терези, які були попередні півтора роки. Це затемнення часткове, тобто не повністю буде закритий диск Сонця. Сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня завершує цикл змін, що почалися ще в листопаді двадцять третього року, з переходом Раху і Кету на вісь Овен-Терези. По суті, воно стане точкою у протистоянні між прямолінійним, гарячим, готовим до протистояння Овном та тактовними, врівноваженими та логічними Терезами. Почуття невдоволення може досягати піку. Щоб рухатися далі, необхідно винести урок із подій останніх двох років. Момент сонячного затемнення ознаменує кардинальну трансформацію світогляду, цінностей та поглядів на безпеку, права та суспільні порядки. Зараз ми проходимо дуже важливий етап життя – коридор затемнень, і вийдемо з нього двадцять дев'ятого березня в сонячне затемнення, але його вплив ще буде тривати. Сонячне затемнення завжди відбувається в молодий місяць, коли сонце і місяць з'єднуються в одному градусі, а також в сонячне затемнення поряд знаходиться лунний вузол, і на цей раз це лунний вузол еволюції. Період до затемнення та молодика характеризується зниженням енергетики, тому не рекомендується наприкінці лунного місяця починати нові справи, а в цей період навіть після і особливо в момент сонячного затемнення також не рекомендується, тому що у нас ще присутні ретро-Меркурій і ретро-Венера. Енергетика організму ослаблена, тому рекомендується більше відпочивати, завершувати якісь процеси, продумувати плани на найближчий місяць, що б ви хотіли здійснити.
Також цей час добрий для звільнення від усього, що заважає йти вперед. І дуже добре може допомогти звільненню двадцять дев'ятий лунний день, який почнеться двадцять восьмого березня о п'ятій двадцять дві і триватиме до п'ятої тридцять шість двадцять дев'ятого березня. Це день роботи з усім, що заважає розвиватися, насамперед у самому собі. Негатив лунного місяця накопичується для спалення в момент молодика та сонячного затемнення. Звільніть місце від нерішучості, залежності від чужої думки, шкідливих звичок, недоліків, недосконалостей, партнерів, які не дають задоволення, особистих негативних якостей. Визначте, в яких сферах виникли кризові ситуації, страхи, обмеження, шаблони поведінки, незадоволеність. А коридор затемнень нам це дуже добре показує. Це стимул для зміни програм, стратегій взаємодії зі світом. двадцять дев'ятий лунний день вважається одним із найскладніших. Проаналізуйте, щоб звільнитися від негативних проявів та отримати можливість для переходу на новий рівень розвитку разом із планетою Земля. Для нейтралізації негативу в цей день випромінюйте позитив. В двадцять дев'ятий лунний день рекомендується проводити очисні практики, добре очищати організм. Очищення приміщень можна здійснити свічкою, сіллю, почитати молитви. У період затемнення це працює ще потужніше. Головне, важливо щире бажання. В коридорі затемнень Всесвіт нам яскравіше показує та звертає нашу увагу на наші недоробки. Так, Всесвіт нам дзеркалить за допомогою інших людей і показує те, що нам потрібно змінити в собі, над чим попрацювати. Може щось прийняти, може щось відпустити, а може пробачити або вибачитися. У кожного своє. І, звичайно, більше проявляється в тій сфері, яку активував коридор затемнень і точки затемнень. І у нас буде шість місяців до наступного коридору затемнень, щоб вирішити ці питання, які порушила ця пара затемнень. Затемнення – це особливий період, який допомагає нам очиститися, звільнитися та розлучитися з внутрішніми негативними програмами, обмежуючими блоками, програмами та переконаннями, які з погляду прояву нашого сонця, знаку зодіака, в якому ви народилися, заважають нам проявлятися, творчо реалізовуватися, самореалізовуватися. Сонце – це наша усвідомленість, розуміння, хто ми і що ми хочемо. Тому рекомендується провести практику визволення з усього, що заважає рухатися вперед. Цю практику можна провести в двадцять дев'ятий лунний день та в момент сонячного затемнення.
Ви цю практику знаєте, але ця практика дуже ефективно працює. Випишіть на аркуш паперу все, що перешкоджає досягненню цілей. Негативні емоції, страхи, сумніви, тривоги, негативні думки, все, що не служить вашому вищому благу, все, від чого ви хочете позбутися. Перечитайте все, що написали. Подякуйте за те, що це було у вашому житті, і подумки дозвольте цьому піти. Спаліть листок, а попіл віддайте землі або розвійте за вітром. А під час згорання аркушу уявляйте, як все написане згорає у вогненній кулі і йде, трансформується у світло та любов. Але в нас особливий період перед затемненням. У нас ще буде тридцятий лунний день, який почнеться о п'ятій тридцять шість двадцять дев'ятого березня і закінчиться о дванадцятій сорок сім в момент затемнення, а потім почнеться вже перший лунний день. Тридцятий лунний день, символ цього дня – золотий лебідь. Це день вдячності, день вищої любові та жертви, покаяння та прощення. День підбиття підсумків місяця, подяки за уроки та відкриття. Відкиньте суєту, все, що не потрібно. Пробачте образи та кривдників і підготуйтеся до переходу на новий виток розвитку. Це час для повернення внутрішньої та зовнішньої гармонії. І завдання тридцятого лунного дня – перебувати у любові та злагоді зі світом. Змиваємо з себе все старе, позбавляємося непотрібного і приготуйтеся вступити на новий виток життя з чистим, відкритим серцем та ясними думками. Лебідь – це символ чистоти, цнотливості, шляхетності, мудрості та досконалості. Радуйтесь життю, красі і даруйте радість іншим. А в тридцятий лунний день добре провести практику «Відкрите серце». Практика дуже проста. Зробіть її і напишіть свої відчуття. Станьте прямо, руки опущені. Уявіть, що промінь сонця омиває вас своїм світлом. Очищає, огортає, наповнює. Піднімаємо руки та притискаємо їх до грудей на рівні серця. Робимо крок вперед і відкриваємо руки Всесвіту, уявляючи, як віддаєте своє світло та любов. І нехай любов пошириться на всю землю.
А тепер робимо крок назад, приймаючи все, що дає Всесвіт із вдячністю та любов'ю, закриваючи долоні на грудях. Дякуємо Всесвіту. І цю практику бажано повторити дев'ять разів. Відкриваючи серце для любові, ми дозволяємо собі приймати, розуміючи, що це нам дається просто так. Як дається нам краса квітів, повітря, вода. Потрібно просто простягнути руки, взяти та повернути світові подяку за його щедрість. Що не можна робити у сонячне затемнення? В день затемнення емоції та пориви посилюються, легко втратити контроль над собою, можливі зради, бурхливі романи, великі витрати під впливом швидкоплинних бажань. Тобто не варто приймати доленосні рішення, перенавантажуватися фізично або емоційно, не варто ризикувати та починати важливі справи або проекти. Не варто проводити переговори та приймати важливі рішення. В цей день ви можете приймати необачні рішення та робити поспішні висновки. Потрібно не піддаватися впливу сонячного затемнення, але комусь це непросто. Звертайте увагу на те, як змінюватиметься обстановка в колективі, у спілкуванні з керівництвом та замовниками. Утримайтеся від різких висловлювань, якщо конфліктні ситуації з'являться під час переговорів. Також не поспішайте, коли працюватимете з документами в період сонячного затемнення. Не варто перебувати при великому скупченні народу в момент затемнення. А також краще не призначати побачення та з'ясовувати стосунки. Не варто займатися екстремальними видами спорту, робити великі покупки, купувати або продавати нерухомість, садити та пересаджувати рослини, робити електротехнічні роботи, ремонтувати електронну або електричну техніку. І не варто вирушати в подорож. А що краще робити в сонячне затемнення? Вчитися новому, набувати корисних звичок, планувати переїзди, займатися водними процедурами, відпочивати, добрі прогулянки на свіжому повітрі, вся увага дітям, підліткам, старшому поколінню, роботі з родом та батьком. У сонячне затемнення слід звертати увагу на функцію серця, гормональну систему, лор-органи. Підвищується небезпека поранень, опіків, серцевих нападів та інфарктів. І необхідно берегти зір. Також цей період добрий для медитації, І в перший час після затемнення добре написати свої плани та наміри, зафіксувати їх, але передивлятися ми будемо вже після виходу Меркурія і Венери із ретро-руху. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!